Часом я вбиваю вечори за переглядами дурних шоу
W Love Never Lies weźmie udział sześć par.
чи сіткомів, але іноді хочеться й порухати звилинами мозку. Тоді вмикаю щось із розряду детективів, тож сьогодні порекомендую вам непопсові фільми цього жанру. До мого топу потрапили детективи, які вийшли після дві тисячі десятого року, уявімо, що це було не так вже й давно. І ті, в яких оцінка згідно I M D B не впала нижче плінтуса і, власне, тримається на рівні міцної сімірочки, а може навіть вище. Містеріум. Початок родом з Данії. У центрі подій детектив Карл Мерк із поліції Копенгагена. Він втрачає в перестрілці двох напарників, що не минає безслідно. Колись справжній профі втрачає інтерес до роботи і перебуває в депресивному стані, як і, власне, ми всі. Аби витягти талановитого детектива з цієї ями, керівництво спрямовує Карла у новостворений відділ нерозкритих справ, відділ Q, який заснували, щоб упорядкувати архівні справи. Зрештою, одна із справ, нібито про самогубство жінки, викликає інтерес детектива. В останній раз жінку бачили п'ять років тому на паромі між Данією і Німеччиною. Розслідування Карла вказує на те, що жінку насправді викрали, і ми дізнаємося деталі моторошної події. Це, до речі, серія фільмів. Наступний вийшов вже у дві тисячі чотирнадцятому. І якщо не помиляюся, ще кілька релізнули до дві тисячі вісімнадцятого. Але я раджу почати з класики. Візит інспектора, дві тисячі п'ятнадцятий рік. Події фільму розгортаються у тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Перед нами вечеря багатої родини, яка зібралась разом, аби відсвяткувати заручини своєї доньки. Втім, свято раптово перериває візит поліцейського. Він розслідує нещодавне самогубство молодої жінки на ім'я Ева Сміт. Інспектор влаштовує допит кожному учаснику святкової події. Поступово ми дізнаємось, що кожен із присутніх так чи інакше причетний до смерті Єви. Критики писали, що в цьому разі слід зважати на контекст, оскільки події фільму відбуваються у тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Вони просувають наратив про те, що усі люди несуть спільну відповідальність одне за одного, і це натякає на початок Першої світової війни, яка мала розпочатись за пару років. Британський актор Девід Телвіс, до речі, чудово впорався з роллю інспектора. Так, панове, я знаю, що на цьому каналі не занадто багато контенту в останній час, але я до того випустив дуже багато відосів. Але якщо ви хочете більше відео про кіно і хочете фотографій котів, можете підписатися на цей проект на Buy Me a Coffee або одноразовий донат. Це також дає певні нагороди і дуже сильно підтримує мою мотивацію робити відео як для цього каналу, так і для інших.
І, ну, у вас буде можливість погодувати моїх котів. Ви просто подумайте. Вітряна ріка, дві тисячі сімнадцятий рік. Я цей фільм переглянув нещодавно і скажу, що на вечір він цілком непоганий. Не геніально, але для тих, хто любить детективи слеш трилери, в самий раз. Події відбуваються у резервації Вітряна ріка у Вайомінгу, де у такій собі вічній мерзлоті живуть корінні американці. Економічна і соціальна ситуація тут не дуже, відповідної проблем у цій місцині не бракує. Роботи немає, доступу до великого, так би мовити, світу також. Все це неминуче призводить до того, що деякі люди перетворюються на звірів. Кілька років тому загинула шістнадцятирічна дівчина. Зараз знайшли труп вісімнадцятирічної. Агентка Ф Б Р приїжджає, аби розслідувати справу. Заплутаний ланцюжок подій зрештою приводить її до одного з місцевих чоловіків. Але як протистояти йому, коли на підмогу годі й чекати, а на дворі можна заблукати, бодай трохи збившись зі шляху. Ножі наголо, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Я дуже чекав на реліз цього фільму, тому як тільки він вийшов, прокат вже сидів з попкорном у кінотеатрі. Це не суто детектив, це радше детективна комедія в неонуарному стилі, та мою любов до цієї стрічки це лише підсилює. Отже, за сюжетом наступного дня після вечірки на честь вісімдесятип'ятиріччя відомого книжкового магната знаходять мертвим. З одного боку, все вказує на самогубство, і родина, яка тільки й чекала, поки старий гигне, вже готова ділити статки. Але невідомий залучає до розслідування справи іменитого детектива Бенуа Бланка. Попри те, що історія може здатися клішованою, персонажі тут прописані, осучаснені і, ну, можливо, трошки гіперболізовані, так що їх неможливо забути. Окремої уваги заслуговує атмосфера і операторська робота. Ну і головний злодій, звичайно ж, не такий очевидний, як може здатися спочатку, тому я однозначно рекомендую до перегляду. Диявол назавжди, дві тисячі двадцятий рік. Дуже дивний фільм, в якому, втім, знялися відомі усім Том Голланд і Роберт Паттісон. Отже, що ми маємо? Сільська місцевість, середина тисяча дев'ятсот шістдесятих років, Америка і кілька, на перший погляд, не пов'язаних історій. Одна з них про ветерана, який намагається врятувати свою дружину від раку, виливаючи жертовну кров на молитовник. Інша про парочку маньяків, які фотографують своїх жертв, оголюють їх і вбивають. Ще є священник, який, о, сюрприз, хто б міг подумати, не гребує сексом з тими, кого варто було б сторонитися в цьому питанні. Словом, це доволі багатошарова історія, суміш детективу, трилера і драми. Чи варта вона уваги? Безсумнівно. Та чи залишитесь ви на сто відсотків задоволеним, це вже абсолютно інше питання. Зникла безвісті, дві тисячі двадцять третій рік. Нарешті свіженький детектив, який вийшов цього року. Сюжет доволі простий. Мати підлітки Джун вирушає зі своїм новим хлопцем у подорож до Колумбії. Але Після цього безслідовно зникає, бо Колумбія, вона ж країна, яка відома своєю безпекою. За пошуки матері береться сама Джун, не без допомоги дорослих, але, звісно, це вже деталі. Дівчинка застосовує свої молодечі знання і навички завдяки сучасним технологіям, потрохи виходить на слід матері і її обранця. Наприклад, їй вдається зламати його аккаунт і з'ясувати, що хлопець матері ще той шахрай і поціновувач чужих грошей. Та чи справді все так однозначно і саме він винен у тому, що матір не виходить на зв'язок? Спойлерити я вам, звичайно ж, не буду, дізнаєтесь, коли переглянете. Чи все у цьому фільмі ідеально? Точно ні. Я взагалі дуже прискіпливо ставлюся до сюжетів, де використовуються новітні технології, бо запоротися на цьому простіше простого. Але для різноманіття інколи можна й на таке подивитися. Сподіваюсь, ви знайшли для себе щось цікаве в цій добірочці і зможете приємно провести вечір за обраною кінострічкою. Наразі у мене все, а перед вами добірочка шикарних корейських фільмів, на яку ви можете клікнути, перейти і пошукати ще фільмів, бо вечорів багато, а хороші фільми не так вже й часто можна зустріти. Дякую, що були тут, підписались на канал, па-па і всього вам найкращого.